Де він є?
Що там? Інтерв'ю.
Бля, мені якась хрень на голову впала.
Я не можу, блядь.
Та то птічка сиранула, ти не реагуєш.
Вася вообще не одно катається.
Чуєш, де жаба?
О, знаєш, Єгорко, в чому саме западло?
Де я волосся то?
Якщо лелека сиране.
На тебе попало,
Я ну не знаю, ну те
Да.
да? На нього попало лелека.
походу срали. <laughs> Я знаю.
То пізда, нахуй. То кого, блядь?
Отак нормально?
Розумієш, аж заважило, блядь.
А?
Тьоска.
Так нормально?
Каже забав.
Я.
Я не знаю, а де є?
Нормально?
А де жаба? Чуєте, а де є жаба?
А в тебе в натурі череп на яйце похожий.
Ігорко,
Ні, на гуску якусь похоже.
якщо би ви підстрилися, я би сказав, що ваш череп на головку від коня похожий, блядь.
Що ти вон, блядь, якось.
В натурі.
<laughs> Блядь.